Другокласник Владислав Кравченко обирає собі сніданок. Сьогодні, каже, на тарілці все улюблене.
Ну, на сніданок котлету, сир, ну і рисову кашу. Воду і да, воду, все. Ну, дивлячись, як сподобається.
А подобається, каже, не все.
Я люблю оце все, крім салата з морквою. Обичних, коротше, крім салатів, і все, що салатко я їм, це помідори і огірки. Капусту точно. Ну, якось вона так називається, без смаку вона. Ти жуєш і сок якийсь, наче.
Пригадує, як харчувалися торік.
В першому класі у нас не було такої їдальні. Ми їли в класі, а тепер ні.
Котлети із сьогоднішнього сніданку приготували у новій мультиварці, говорить шеф-кухар Юлія Петриченко.
Ви можете вибрати так температуру, що ви на одній поверхні можете готувати 6 температур різних. Ви можете бургер готувати, наприклад, булку, бікон, яйце жарити, і це все різні температури.
Говорить, до нового обладнання звикла швидко, допомогли підказки на екрані.
Ви можете і помити, тут каналізація, вона все опускається і піднімається. Але коли він встановиться, ну правильно, тоді ось.
Також кухню обладнали двома посудомийними машинами, розповідає помічниця кухаря Тамара Даниленко.
Ми повинні чистити тарілки. Я ополаскую їх під краном і потім уже виставляю в спеціальні такі приборчики і туди в машину.
Каже, посуд миють при температурі 80 градусів 2 хвилини.
Підняли кришечку, все, машина не працює. Поставили, закрили, машина починає автоматично працювати.
На цій шкільній кухні 10 осіб готують для 1800 дітей, говорить організаторка харчування Лариса Нестеренко.
В цьому році нам оновили харчоблок, зробили капітальний ремонт, то поміняли нам і вентиляцію зробили сучасну, поміняли нам каналізаційні труби, поміняли нам світло, поставили сучасне обладнання. У нас стоїть сковорода, сучасний пароконвектомат, сучасні м'ясорубки, сучасні овочерізки.
Каже, ремонт відбувався на її очах.
Ми на такому обладнанні ніколи не працювали. Ми ще зараз вивчаємо, от нам поставили нову сковороду, ми ще зараз досі вивчаємо, як правильно на ній працювати. Мало того, що приємно, ще дуже легко працювати працівникам на такому харчоблоці.
Ремонт харчоблоку тривав майже рік і коштував 10 мільйонів гривень, говорить міський голова Анатолій Бондаренко.
Ми модернізували повністю цей харчоблок, капітально відремонтувавши його з заміною всіх комунікацій, з придбанням нового італійського обладнання, це пароконвектомати, посудомоєчні машини, інше кухонне обладнання, яке дає можливість сьогодні якісно готувати їжу.
Додає, в цьому році розпочнуть оновлення ще двох харчоблоків. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.